Привітки, привітки, давно не бачились, мене звуть Іренка, і ти на каналі Здоров'я та Довголіття. А якщо ти ще не підписаний, підпишися, а також клікай на дзвіночок, став вподобайку, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, сьогодні поговоримо про забитий ніс. Проблема, здається, майже в кожного, так, є такі країни, що... А, так, не буду забігати наперед, скажу, так, що робити від закладеності носа. Насправді все дуже просто йде по ланцюжку. Що я маю на увазі? Потрібно спочатку зрозуміти, чому у вас забитий ніс. Тобто, зрозуміти причину вашого закладеного носу. Якщо ви, наприклад, простудилися, чи попали під дощ, чи сніг, чи завірюху, чи просто якась нельотна погода була і вас просквозило, це також може бути, так? Ось, тому зрозумійте, що після кожних таких рухів ваших а, подій ви повинні приймати ванну. Так. А не всі можуть це собі дозволити, можна дозволити гарячий душ прийняти, або ж вмитися, так, а, і прийняти а, ножну ванну, тобто ванну з сіллю для ніг. А це дуже класна процедура, і взагалі в Азії, так, цією процедурою прийняття ножних ванн дуже сильно популярно користуються, так, тому що саме на ногах, ми знаємо, дуже багато є точок, так, які відповідають за той чи інший орган і так далі. Тобто ви собі а, будете робити добро, це сто процентів. Отож, як же а, побороти закладеність носу? А ви, наприклад, зрозуміли, що у вас проблема з закладеним носом, причину ви зрозуміли, зробили все, що я сказала вище. Далі ви маєте зрозуміти, що ви маєте на протягом трьох, чотирьох, п'яти навіть днів робити наступні процедури. Це, це, а, я навіть прочитаю, зранку, кожного ранку, так, а краще, звісно, декілька разів в день полоскати горло і рот а, любим засобом, так, ось, а, тобто сіль бажано, сіль, сода, так, а також носові оці, оці дирочки, пазухи, так, це також дуже-дуже важливо. І випускати це все а, через рот і випльовувати. Чим ця процедура, спочатку, можливо, здається, що ця процедура така кошмарна, так, але насправді вона дуже корисна, оскільки в нас, коли ми, наприклад, спимо, так, а, значить, в нас ось тут все залишається, ці всякі наші а, слиз, моменти, так, і не завжди кожна людина зранку полоще рот нормально, полоще а, носик, так, оце вихаркує, випльовує, так, зазвичай люди цього не роблять. Ось, я вже не говорю про якісь там процедури.
Ось, а воно все там залишається, залишається, можливо, стікає, лімфо, е, лімфою виводиться, так, ось, але зазвичай, зазвичай, якщо, до прикладу, людина ігнорує моменти, коли організм посилає сигнали, що я хворий, будь ласка, займися мною, там, чи так, і так далі. Людина ігнорує це все, це все може призвести до чого? А є така хвороба, як гайморит. Ось, а тоді, коли збирається гній ось тут, так, ось, і тоді приходиться пробива, пробивати ніс, так, і робити певні, пити певні антибіотики, певні ліки, так, робити процедури а, і так далі, аплікації, все, що скаже лікар, так. Тобто це реально, реально це вже жорсткі методи. Щоб такого не було, потрібно промивати вушка сіллю з водою, так, промивати носик, промивати, слухайте уважно, очі, вода з сіллю, так, так, небагато, але так. Тобто це навіть допомагає від кон'юнктивіту, по крайній мірі мені помогло. Я з Польщі приїжджала, так, сюди в Каліфорнію, в мене почався кон'юнктивіт, оскільки я робила масаж одній людині, так, старшій людині, в неї, в цієї жіночки похилого віку був кон'юнктивіт на очах, я це бачила, але тим не менше, робивши масаж, я почухала собі око і, приїхавши в Каліфорнію, я зрозуміла зранку, так, що я не можу відкрити очі. Ось, а, тому отак, отак а, я різними методами пробувала, пробувала, і як ви думаєте, що мені помогло? Мені помогло отакий народний метод, так, а, сіль з водою, омивала очки, і слава Богу, все гаразд. І не потрібно ніяких мазей. Тому а, не ігноруйте народну медицину, тому що народні методи лікування, вони дійсно діють. Так, можливо, вони поволі, так, а, виліковують, деякі кажуть, ну тільки для профілактики, не тільки для профілактики, для лікування теж. Просто більш довший час потрібно, так, але це більш натуральніше, ви не будете, не буде ваш організм страждати, так, тому що, наприклад, від антибіотиків, коли ви попили антибіотики, після того потрібно і паралельно, так, пити лактобактерії, біфідобактерії, так, мікрофлора порушується. Більш того скажу, що мікрофлора в кишечнику в дорослої особини відновлюється протягом двох років. А якщо ви ще раз себе пічкаєте, наприклад, через там шість-вісім місяців ще там щось у вас сталося, вам приписали антибіотики, і ви побігли, купили антибіотики і почали пити їх, так? Тобто, а, ну, хана буде вашому організму і імунітету також. Ось. Тому не робіть такого, тому що реально два-три роки, поки відновиться ваша мікрофлора, це дуже-дуже тяжко. А далі, що ще хочу сказати? Промивати я вже сказала, так, кожну ноздрю.
Ось, а, можна так, щоб виливалося через ротик, можна так, щоб, якщо хто вміє, так, з одної ніздрі в іншу ніздрю, так, щоб виливалося, але це потрібно робити, хоча б, а, а, якщо ви захворіли, так, то потрібно робити кожен день. Якщо ви не захворіли, але просто, щоб для профілактики, щоб у вас не е, ішов цей синусит і так далі, так, ось, різні гайморити і так далі, то потрібно це робити два рази в тиждень точно. Ось, а, далі, далі, що ще а, тут пишеться про народні методи? Це, так, тримайте пазухи ваші в чистоті. Значить, разом з чисткою зубів обов'язково чистити зубною щіткою і язик. Чому язик? Тому що видаляє мікробів, так, які визивають на язику, так, ангіну, всякі тонзиліти і синусити. Про це я також довгий час не знала, так, але я зрозуміла, що дійсно, дійсно це є так. І як ти почистив, після того, як ти почистив зубки, так, ротову порожнину, ти чистиш язичок свій, так, і потім відчуваєш таку аж, ну, чистоту. Ось, це, да, це може бути. Далі, далі. А, після промивання носа виконувати дихальну гімнастику. Ось, наприклад, вдох через праву ніздрю, а видох через ліву. Потім навпаки. При цьому ви а, вивільняються пазухи, так, і активізується слизова носоглотки. Це дуже важливо. Ну, я цього не робила, я робила тільки кожен день по декілька разів це, а, значить, полоскання, так, розчином. От, і дуже гарно з соляним, так, і дуже гарно чистила зуби буквально після кожної їжі. Я це робила. Ось, і мені, о, мені помогло. Також хочу ще сказати, е, е, звернути увагу на такий лист, як лавровий лист. Він досить добре е, популярний, так, і його використовують як антисептичний засіб, протизапальний. Але одним лише, е, значить, е, цим засобом, так, неможливо вилікувати, наприклад, гайморит, так, ось. Одним словом, одним словом, є такі травки, які допомагають, так як шавлія, ось, лавровий лист, там інші, так, які допомагають, коли ви п'єте чай з них, вони допомагають організму справитися і виробляти певні бактерії, які допоможуть імунітету справлятися з вашою, з вашим якимось захворюванням. Це дуже важливо пам'ятати і розуміти, що не зелений, там пити чорний і так далі. Так? Це може бути, там кава теж може бути, але не кожен день. Не кожен день. Кожен день це може бути а, herbal tea.
Трав'яні чаї. Трав'яні іменно чаї. Не з печенюшкою, не з шоколадкою, не з там, бутербродом, так, а просто чай. Просто чай. Опісля, можливо, там через хвилин, там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять ви можете це зробити. Але разом ви не можете, так? Ось, і чай буде вам, оцей трав'яні чаї, вам будуть раз в день, ви будете їх там пити, там, міксувати, що там. Ось, і вони вам будуть допомагати а, тримати ваше здоров'я в нормі. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо я була сьогодні вам корисною, поставте вподобайку, напишіть щось в коментарях, що ви про це думаєте, чи, можливо, якісь інші методи ви використовуєте, щоб з насморком справитися, з гайморитом, так? Буде цікаво послухати. Всім пока-пока і до наступного тижня.